Перед нами не просто пагорби, це давні земляні укріплення, Змієві вали. Наші предки насипали їх сотні років тому, щоб захищати Київ і сусідні міста від нападів зі степу. Вал – це насип землі з ровом поруч. Такі вали тягнуться дугами, часто вздовж річок і на узвищах. Разом вони утворювали лінію оборони. Ворогу було складно пройти, а обороні зручно спостерігати і тримати рубіж. Чому Змієві? Тому що є легенда про богатиря Микиту Кожум'яку, який плугом виорав глибоку канаву, тим самим перегородивши шлях великому змію. Легенда красива, але правда куди простіша. Адже ці споруди зроблені людськими руками, а саме для військових цілей. Загалом таких валів понад дев'ятсот п'ятдесят кілометрів по середній Наддніпрянщині. Київщина має найбільшу систему таких валів. Вони ніби обіймають Київ півколами. Подумати, скільки праці в цій землі. Треба було насипати ґрунт, укріпити схили, прокопати рів. Сьогодні Змієві вали – це пам'ятка історії і ландшафту. Їх не можна зрівнювати, розкопувати чи взагалі знищувати. Ми маємо зберігати те, що надійшло до нас з глибин історії.